Доброго дня всім, з вами Car Service Garage. Сьогодні у нас на обслуговуванні ваз двадцять один нуль дев'яносто дев'ять. Так сталося, що після встановки передньої нової підвіски машина стала вище і гранати вийшли трішки із своїх робочих зон і почали хрустіти дуже-дуже сильно і на поворотах, і при прямій їзді. В зв'язку з цим будемо міняти дві внутрішні, одну наружню гранату. Тут ми її вже міняли на цій стороні, бо тут був поворот і пильник, і вона була забита землею і сильно-сильно клацала. Ну і е, порядок роботи який? Перше, що ви робите, не відкручуючи колесо, відкручуєте центральну гайку, зриваєте. Я отак оце от підставляю, труба і відкручую. Після чого домкрачу машину, знімаю колесо, відкручую рульовий накінечник ось тут, і відкручую два болта е, нижньої опори, ключ на сімнадцять і ключ на дев'ятнадцять, це рульовий накінечник. Відкручую центральну гайку, після чого вже у нас е, стійка буде повністю гуляти і можна буде нажати на нижній рычаг ногою, рукою і просто надавивши на центр, виводимо із зачеплення гранату із ступиці. Після чого вже вибиваємо її безпосередньо із самої коробки передач. Також на цій стороні з правої внутрішня граната підтікає сальник, ми його також будемо міняти на новий. Але тут така штука, що не забувайте, що коли ви витягнете внутрішній шрус, у вас потече масло з коробки. І для того, щоб цього уникнути, ви відключите пробку на коробці і зливаєте десь приблизно літру масла. Я завжди зливаю, потім назад її заливаю. Зараз буду відкручуватися, покажу потім, постараюсь зняти вам процес, як я це все вивожу, і швиденько знімаю. Так, відкрутили ми центральну гайку. Відкрутив я два гвинта, ось вони, нижньої опори. Рульовий накінечник не збивав. Тут маленький нюанс, не треба його збивати. Просто от викрутив руля повністю на всю вправо, справа, це якщо праву сторону робити. Тянемо ось так от вниз, дивіться, як він відходить. Тянемо його на себе, пальцем надавлюємо сюди, і шрус просто сюди от випадає. Після чого взяв головку на сімнадцять, взяв отаку от бутилку з великим горлечком, відкрутив ось сюди пробку, злив літру масла, щоб вона не текла. Після чого отакою ось монтіровкою, яка у мене знаходиться, бачите, з яким вона загнутим зубом, дуже гарно. Заложив її отак от ось сюди, щоб вона впиралася в гранату. І просто одним різким рухом. Раз. І дивіться, внутрішня граната вийшла з зацеплення. Кільце зжалося і заскочило. І граната вийшла. Зараз тепер повністю знімаю увесь привід. Оце його виймаю. І займаюся вже переборкою безпосередньо не на машині. Тобто ставлю нову гранату. Ця граната також збивається.
Покажу, як куди. І міняємо, як ви бачите, тут текло все масло, міняємо цей сальник внутрішній. Ви їх не путайте, тому що е, для цієї машини один сальник насічка різна, але щоб вони не путались, один іде чорний, інший коричневий. Вони різних кольорів, для того, щоб було краще вам орієнтуватися. Отак от ми витягли шрус. Тепер він, дивіться, повністю ось у нас виймається з коробки. Однією рукою мені незручно його потягнути. І займаємося вже безпосередньо не на машині заміною цієї внутрішньої гранати. І потім заліземо сюди, виковиряємо сальник і запресуємо новий. Невеличка дозйомка для вас. Бачите, як сальник стоїть? Я його поставив, і він чуть-чуть пройшов, тільки зрівнявся з цією фаскою. Надто глибоко його до упора, поки він сяде, не садіть, тому що тримає все ось оця кромка. Оце от воно. Як ви туди глибоко посадите, вона буде, получатися, на вашій гранаті на самому-самому краю. Бо бували такі випадки, що люди до мене приїжджали, кажуть, новий сальник, а він тече. Я подивився, він глибоко сидить. Рідко коли вдається його назад витягнути, подвинуть, ну, в мене вдавалося. І я людям просто подвигав, наново все витирали, ставили, і в них ніякого підтікання масла не було. Бачите, де кромка ходить? От майже біля цього, тому що це ось упирається в цю ступичку, ось оцю. А тут він ходить і втримує все масло. Тому не треба його садити до самого-самого кінця. Отак от посадили приблизно. І так і залишаєте. Інакше у вас тоді заміна ваша буде, ви будете дуже розчаровані. Так, зняли ми повністю привід з автомобіля. Дивіться, зрізав хомути. Ось як віддвигаємо пильник, у нас ось знаходиться ця внутрішня обойма, яка йде як ось така, як зірочка. І от на неї сюди, оцей пальчик, в будь-який з них я підставляю один молоток, а іншим б'ю поверху. Ложу на таку підставку, наступаю ногою, ставлю і просто б'ю. І вона туди злітає. Кільце обіжметься і вона вилетить. Якщо є можливість, можна зажати в тіски через якусь проставку. Можете самим молотком, якщо ловко попадете, і вона у вас просто туди відбивається, злітає. Тобто у мене два молотки. Ось такі от. Один такий здоровий беру, інший беру просто менший. Він у мене десь тут знаходиться в гаражі. Ось він. Ось. Ось цей молоток. Ось як я роблю. Я отак от його сюди завожу, отак от ставлю, отак от. Ось.
Дивіться, і просто б'ю по молотку, і вона вилітає. Нічого складного немає. Якщо все зробите так, у вас все. От дивіться, два молотки. Ось лежить уже шрус. Наставив, вдарив. І не забувайте перевіряти, щоб наявність цієї шайби була. Це опорна шайба для шруса. Вона повністю сюди надівається, подається окремо, якщо що, можна купити. І ось дивіться, кольце вискочило. Я зараз з комплекта поставлю просто новеньке, це виковиряю, знімаю пильник, все витираю, надіваю новий пильник, сюди ж через це все протягую, закладую гранату в новеньку, будемо сюди забивати смазку, прокручувати її і ставити. Ну, якщо залишиться у мене там час, так я навіть постараюсь витерти, показати вам, чому вони саме клацають і за чого це відбувається. І так, отже, наділи пильник, закріпили хомут, тут все витерли, поставили кільця, це провірили, щоб було ціле, бо буває зломане. Тепер повністю гарно намазали, я навіть ще прокручую його на місці і туди-сюди вверх тягаю, потім отак от замазую. Краї стараюсь тримати чистими, щоб коли одіти, то потім з-під пильника нічого у вас не маслило, все було сухеньке. Після чого одіваємо сюди, крутимо вліво-вправо. Як тільки піймали шліцову групу, вона у вас трішки налізе і упреться ось рівно в це кільце. Після чого в сам торець цієї гранати треба буде зробити один різкий удар великим ось цим молотком, і граната туди повністю на, е, сяде на своє місце. І після чого залишиться лише натягнути пильник і застебнути хомут. Зараз буду це все робити. Ви бачите, що не можу зняти, як це роблю, бо одна рука не виходить. Ну що ж, закріпили хомутом пильник, смазка там набита була. Зараз легенько пальцем промазуємо це місце, де ходить сальник. Кільце нове вставили, кільце там також нове. І тепер та ж сама маніпуляція. Вставляєте його туди в коробку, воно попадає оціми передніми шліцами по шліцах, ви вставите, прокрутите, поведете. І так само потрібно буде з торця зробити один різкий удар, кільце обіжметься і граната повністю внутрішня стане на місце в коробку. І все, нема нічого складного. Так само і через цей край автомобіля подаєте, попали, на шліці зайшли, можете не ленитись, спуститись в яму, щоб вона гарно попала, вилізти, і потім лише один, один гарний удар, і вона стає на місце. І на цьому встановка вашого шруса на заміна завершена, і залишається лише потім попасти його в ступицю Тобто завести назад на своє законне місце сюди. Так само ж сюди я його подаю, попадаю, б'ю, і потім попадаю сюди і повертаю назад. Нажимаючи на рычаг, все ставлю, закручую і ставлю на місце колесо. Ось така от швиденька та коротка заміна ваших гранат відбувається. Отже, наш шрус уже повністю сидить на своєму законному місці. Як я це роблю, у мене є тут такі багато ремонтів, багато гайок, щоб не розплескувати тут, бо колись у мене був нюанс, я поспішив, прибив виток і не накручувався. Я накручую гайку, яка у мене вже відхожена. Накручую тут поглибше і по ній б'ю. Привод, перед цим, як це все роблю, привод повністю отак от, дивіться, зараз переверну, отак от рукою прижимаю туди, направляю, перед цим лізу там направляю, щоб воно на шліци попало. І зробивши два удари, у мене шрус повністю заскочив на своє законне місце. Можете самі в цьому впевнитись. Ось дивіться, гаєчка. Не гаєчка, а той ободок, повністю все зайшло, він повністю на своєму законному місці. Далі я просто скручую цю гайку. Шрус є, це у мене вже повністю платформа, бачите, відходить. Я зараз повертаю його сюди в сторону, відтягую, попадаю, завожу нижню опору під низ, прикручую її і ставлю колесо на місце, прикручую центральну гайку. Гайку вже затягую на повністю опущеній машині, коли стоїть на автомобілі колесо. І все. На цьому ремонт і заміна ваших гранат наружніх чи внутрішніх буде повністю завершена. Нічого складного. Підписуйтесь, слідкуйте за каналом.